П'яте.
П'яте. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії міської ради від п'ятнадцятого квітня шістнадцятого року номер дванадцять.
Авраменко доповідає.
Да? Доповідає.
сімнадцяте питання розглядаєте ви сьогодні чи ні?
Зараз питаю.
Якщо ні, то я пішов.
Дуже було цікаво. Посидіть на нас, подивіться на вас. Бо дуже це питання теж цікаве, цікаве. Будь ласка.
На сесію виноситься проект рішення про внесення змін до рішення п'ятої сесії міської ради від п'ятнадцятого четвертого шістнадцятого року номер дванадцять. Що саме в ньому пропонується? Значить, пункту чотири один пункту чотири зазначеного рішення, значить, премію в розмірі посадового окладу щомісячно замінити в розмірі двісті відсотків нарахованої заробітної плати.
У мене є питання.
Да.
В порядку проекту рішення зазначено збільшити розмір преміювання з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. А ми приймаємо рішення двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Яким чином заднім числом буде здійснюватись преміювання? У випадку, якщо рішення буде прийнято.
Ну, буде зроблений перерахунок.
Так може бути, преміювання робиться за якісь досягнення, то воно робиться по факту. Є досягнення, є, а наперед, ну, заднім числом воно не робиться, наскільки це зрозуміло, бо тут кожен якби працюючий розуміє ці речі. І ще таке питання, я перепрошую, якщо це не дозвольте, да?
Я вже забула, я, в мене більше немає питань.
Вибачте, да. І тоді, якщо це двісті відсотків, то яка загальна сума буде?
Якщо по штатному розпису сьогодні має міський голова дев'ять дев'ять шістсот.
Це посадовий оклад?
Ні, це загальна нарахована заробітна плата. То це і буде в розмірі така премія.
Тут двісті відсотків, не сто.
То сто, то сто буде відсотків.
Ні, то буде,
грубо говоря, двадцять сім тисяч.
Ну, на три треба помножити, так?
Да.
триста відсотків чи
двісті?
двісті.
То ви можете дати суму мені повну суму?
То буде двадцять вісім.
двадцять вісім.
Не в сто, а двісті, тобто дев'ять на три.
Грязний.
Скажіть, а звідки взагалі ці цифри взялись? Ну, наскільки я взнавав, була постанова, і постановою це мало бути передбачено, але постанова Кабінету міністрів затормозилася і то, то які там суми були, які пропонувалися?
да, то, просто, Просто е, аналізуючи інші міста, там виходить, що наш міський голова дуже мало отримує заробітної плати. І Камінською Валентиною Казимирівною було вирішено зробити такі зміни.
Ні, так, ну, де взялися ці суми?
Підстава для цього.
Наскільки мені розказували, що є проект положення чи постанови, де передбачено розмір заробітної плати.
Ну, то ми так приблизно...
Закон про місцеве самоврядування, який, на який наклали вето.
Да, заветували. То які там суми були? От просто, що...
Успокойтесь, нормально.
Нормально. Просто тут питання в тому, тут питання в тому, що якщо, дивіться, в мене я на минулому тижні спілкувався з міським головою Чорткова, таке саме містечко, як і, як і в нас. І питання в тому, що да, ну там є, він отримує там в межах п'ятнадцять тисяч гривень заробітної платні чи чотирнадцять. Але е, вона в співвідношенні, е, піднявши, наприклад, міському голові, автоматично було піднято всім спеціалістам і заступникам.
Угу.
Що там всім піднімають теж.
Що, що?
Ну, наскільки мені розказували.
Ні, то от нас цікавить, наприклад, співвідношення.
То так і буде.
щоб було, Щоб було співвідношення тих працівників, які теж працюють в міській раді і в відділах.
То правильно, так і буде. Якщо йому буде двісті, то відповідно вже там за е, завідувачем буде, наприклад, сто шістдесят, і іншим буде сто.
Чим передбачено, покажіть от, постанову, закон, е, чим це от взагалі регламентується.
Ні, це, ми, це міський голова може своїм розпорядженням.
Ну, тобто нам, для того, щоб ми орієнтувалися, ми ж не проти, і ну, будь-який спеціаліст він повинен отримувати достойну заробітну плату.
Е, Значить, любим е, буде розпорядчим документом міського голови для спеціалістів і завідувачів всім піднято.
А фонду заробітної плати хватить в бюджеті?
Чому?
Ну, вистачить, да?
Вистачить. Да. Фонду оплати праці в нас вистачає.
Економія, да, є?
Да.
По, по, по економії.
Да, в нас є положення про преміювання.
А скільки, от ви можете сказати, скільки в нас, відповідно, на незаповненні штатного розподу, штатного, штатних одиниць, скільки в нас виходить за рік прогнозована економія заробітної платні?
Почитаємо. двадцять вісім вісімсот.
Я не готова відповісти на питання, бо не аналізувала.
Ну, от підготуйте, будь ласка, це питання для того, щоб орієнтуватися.
Хорошо.
Бо якщо в нас економія, наприклад, сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят тисяч гривень в рік, а, ну, тобто, що ми орієнтувалися, скільки, наприклад, буде підняття для, ну, спеціалістів, для...
Дозвольте, шановні колеги, а Мельничуку, получаючи двадцять вісім тисяч вісімсот, не буде стидно людям в городі дивитися? І цим дітям, які получають по дві з лишнім тисячі, сидять в міській раді, ці копійки. Це ми що, краще жити почали, чи що?
Е, Степан Петрович, тут же...
Чи, чи сьогодні, я просив вас не перебивати мене. Я для слова хочу висловити свою думку.
Хорошо.
Хай скаже конкретно, яка сума.
Да.
Ну, так і буде.
Це не, я
Людмила Григорівна,
Ну, так і буде.
помножив на три, двадцять вісім
Ну,
Людмила Григорівна, ви скажіть.
вісімсот. Це не стидно, коли пенсіонери получають тисячу, і буде двадцять вісім
як не може бути? Да?
Дякую,
Ну, тільки цифри
вісімсот тільки заробітної плати і
дякую.
встановлюють.
ще плюс пенсія. Це що, лишні гроші подивилися?
Ми навіть можемо чотириста відсотків врахувати. Є такі міські ради, де чотириста відсотків прийнято.
Я дітям майданчик на Кавказі по сьогоднішній день не можу. Проход до річки лутки зробити не можу. На що лишні кошти появилися в бюджеті?
Дякую.
Людмила Григорівна, скажіть, будь для того, щоб не породжувалося якихось сумнівів, ви скажіть, будь ласка,
Це не стидно буде? Чи совісті нема вже?
Конкретно сума, яка получиться.
конкретно, премія нараховується на посадовий оклад, чи яким чином відбувається нарахування премії? Бо вже всі ж посчитали зарплату на сьогодні.
Ну, зарплата.
Значить, в складову нарахованої заробітної плати входить, значить, посадовий оклад, вислуга років і інтенсивність, і інтенсивність.
Ранг теж.
І ранг, да.
Всі, всі,
всі складові.
Інтенсивність встановлює сесія, так?
Інтенсивність, да, встановила сесія, сто відсотків була.
Інтенсивність.
Да.
І на цю суму нараховується відповідно преміювання, так?
Від посадового... Так. І на цю на загальну суму нараховується преміювання.
На три.
Все, да. Все, дякую.
Тобто, грубо, тобто, грубо говоря, не від окладу, якщо оклад, наприклад, бо оклад менший, ніж дев'ять тисяч шістсот.
Оклад, оклад три тисячі п'ятсот.
три тисячі п'ятсот.
Да.
Так оклад ми не можемо змінити, бо оклад встановлюється постановою Кабінету
Зрозуміло. Тому зміни так, і для того, щоб рахується, скільки нараховано, і плюс там ще по два рази стільки.
Дозвольте. Справа в тому, я так розумію, що спочатку було нарахування на посадовий оклад, так, а тепер робите на...
Зараз був, був чисто посадовий оклад.
на Правильно, нарахування було на посадовий оклад, тому що ви забираєте в розмірі посадового окладу, так?
да. да. Забираємо, да.
Забираєте і міняєте на, нараховану заробітну плату.
на двісті Так.
Зрозуміло.
Дякую.
Ще така пропозиція буде, щоб е, ось зазначала дійсно з першого нуль першого сімнадцятого чи заднім числом можна оформляти преміювання, щоб юридично був коментар цього, щоб юрист нам пояснив, це можна чи не можна робити, тому що, ну, якби на побутовому рівні зрозуміло, що це не можна робити.
Якщо якщо прийме, Якщо це прийме, то колегіальний орган.
Якщо приймете, то що не можна?
Колегіальний орган.
Заднім числом ми можемо преміювання
І вони зроблять преміальне.
Ну чого ж ні? Якщо ви приймете.
Я думаю, от у мене сумніви, то я...
Напишете з першого квітня, буде з першого квітня.
У мене запитання.
Тоді запитання буде, щоб юридичне, щоб юрист дав тлумачення.
Це колегіальний орган. Ми приймаємо і вони будуть платити.
Ну не заднім числом.
Заднім.
Я думаю, що
Дякую. То що ми...
юридичне, щоб було тлумачення цього питання щодо першого нуль першого.
Ви не можете зараз дати, треба, так? Відповідь, так? Голосуйте. Да. Шановні, прошу вас ваше запитання.
У мене ще запитання. Петро Петрович, я хочу юриста міської ради.
Зразу
таки хай Степан Петрович, не відвлікайте там.
Будьте, будьте добрі, тихо.
Прокоментуйте цю ситуацію, що на перше, на перше, перше, що ми зміни все-таки вносимо це заднім числом.
Преміювання.
Це виплачувати не можна. Уточнення можна робити потім бюджет.
Це ж виплачується.
Це ж буде з виплачуванням, з виплатою зв'язано. До нарахування.
Звісно, буде до нарахування. Рішення. Сесія – це колегіальний орган. Ми колегіально прийняли рішення, а вони доплатять.
Ви ж- да.
Вони ж, вони ж не несуть це відповідальність.
Це треба свят.
Ви ж є вищий колегіальний орган, який можете прийняти.
Може, то взагалі не прийняти, нічого не буде.
Значить, є те запитання, шановні? Дякую.
У мене пропозиція, наприклад, сто відсотків.
Принаймні хоча б. Ні, ну хай буде нарахованої заробітної платні, щоб не такий, відповідно, відрив був. Якщо дев'ять нараховано, це буде вісімнадцять в межах двадцяти тисяч гривень. Ну це принаймні не такий е, розрив, як, грубо говоря, навіть якщо п'ять тисяч. Ну що, а ви можете надати відповідь середньостатистична заробітна платня по місту в нас? Яка?
По, по місту ні.
Ніколи.
Ні, ну що, є війна, є, є стат, ми Статист, що що?
Вона завжди велика. Вона завжди велика в нас.
Ні, та де велика?
Ні, вона ніколи велика не була. Там три двісті, три п'ятсот, напевно, більше.
Все додати, поділити.
В межах п'яти є, п'яти тисяч.
За що військовослужбовців це велика
Якщо це п'ять, якщо це п'ять тисяч, наприклад, наприклад, шість тисяч, будь ласка, це в три рази, це буде до двадцяти тисяч.
За рахунок військовослужбовця може бути висока. Треба дивитись кожну людину окремо, що хто отримує, такі, яка, яка категорія, тоді буде краще.
Ми можемо, ми можемо, ви розумієте, що кожен оцінює свої досягнення по-інакшому.
це правильно,
Але чомусь, якщо ми дивимося телевізор і бачимо, що керівник Укрзалізниці отримує, грубо говоря, там два мільйони, то щось це нас чомусь, ми ж повинні завжди ставити все в співвідношенні.
Мільйон.
То чомусь ми обурюємося і кажемо, що це багато, наприклад. Розумієте?
Ну, порівняно з міським головою це мелоч.
нам...
Ну, ну, але,
а заберіть ще податки, то що це вийде на чистий цей розрахунок? А?
Ставте на голосування.
Да, будь ласка.
Все.
Е...
Якщо в сто відсотків.
Поступила пропозиція.
Моменту, що рішення набере законної сили.
Ну, а що ж, що?
Що, що?
А можна ще питання? А у разі прийняття цього закону про місцеве самоврядування відбудеться відповідно підвищення зарплати. Відповідно, якщо це буде діяти ця, ця ну, наприклад, ми приймемо двадцять вісім тисяч, а після цього стане взагалі там заоблачно.
Знов буде... Ні.
Знову ж таки, знову ж питання. Знову ж питання.
Там буде розглядатися тоді...
Між собою.
Там, я думаю, що буде знову розглядатися питання про умови оплати праці відповідно до нового того закону, який буде прийнятий.
Просто я знайомився з самим законом.
Да.
Так от, після ветування президента і внесення поправок зараз лежить на розгляді Верховної Ради наш закон про службу в органах місцевого самоврядування з поправками президента.
Так.
І поправки заключаються в тому, якщо в первинному прийнятому Верховному Раді, Радою законі е, мали нараховуватись нам заробітні плати від мінімальної зарплати, то зараз зробили одну єдину поправку від прожиткового мінімуму. Тобто
від тисячі шістсот.
Від тисячі шістсот.
Те саме залишиться.
Те саме залишається.
Практично те саме.
Держава гроші не прибавляється.
Ні, ну то ну, як же люди можуть нам там на чотири-три тисячі?
Ні, ну я думаю, що я думаю, що президент, я думаю, що президент
все-таки піде на поступки.
Піде на поступки.
Я не знаю.
І все буде добре.
Дав би ваші слова, та як то кажуть, до Бога.
Але Піде на поступки, то, то буде сума взагалі там така.
Дякую.
І, і тоді ми о, в зворотному напрямку не зможемо прийняти, бо ми погіршуємо становище.
То тоді знову на підставі того закону будуть робитись умови оплати праці.
Лариса Петрівна, ставте на голосування.
Ні, не можна.
Те, що є, і вас
Шановні колеги, переходимо до голосування. Поступила пропозиція перша. Про- Поступила пропозиція перша. Шановні колеги. Поступила пропозиція, що е, приймання здійснювати е, в, в, в кількості сто відсотків. Давайте будемо проголосуємо за цю пропозицію. Хто за, хто за те, щоб внести зміни на розмір е, сто відсотків нарахов-, нарахов-, нарахованої заробітної плати щомісячно? Прошу проголосувати. Хто за?
Як співвідношення буде, наскільки це все?
Ну да, давайте подивимося.
Хто вносив це?
Хто проти?
Я до бюджетної веду.
Ніхто не голосує.
Хто утримався?
Я поки не знаю.
Утримався.
Я на бюджетній.
Тоді е,
Рішення нічого не прийнято.
ну, наше побажання, щоб ви відповідно на ті запитання, які ми вам дали, е,
Давайте ще
Ми не готові відповідати.
щоб, щоб відповідно отримати конкретні цифри. Тобто конкретно цифри по е, відділах, окремо для того, щоб ми бачили співвідношення, щоб не вийшло так, що, ну, тобто, щоб все було нормально, щоб ми нікого не, не обідали.
Поступили? Да. Поступила до, дякую.
Серед...
Допрацювати
Да.
Допрацювати.
Повністю. Тобто, надати для того, щоб було
Середню заробітну плату що, по відділу?
Ну,
Кажному, чи що ви хочете?
Як буде по відділах відповідно нараховувати заробітну плату, здійснювати
Підвищиться
Яка- Яка сьогодні заробітна платня в спеціаліста?
преміювання?
Е, Яка в, ну, тобто, в завідувача?
Не чисто, з налогами дається заробітна плата, не чисто.
Хорошо,
Нам не куди, нам не треба, грязно, чисто, ми вміємо рахувати.
хорошо.
І друга пропозиція поступила, щоб дане